На Алясці готуються до історичної зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна. Губернатор штату називає цей саміт першим кроком до тристоронніх переговорів за участю президента України, які, на його думку, можуть наблизити завершення війни.
Губернатор Аляски каже, що його штат – ідеальне місце для цього саміту. Губернатор Майк Данліві зараз приєднується до нас, щоб пояснити. Губернаторе, дуже приємно вас бачити. І ви будете приймати цей у чудовому штаті Аляска. Це справді важлива зустріч між президентом Трампом і Володимиром Путіним. Президент заявив, що він розчарований останніми діями Путіна, тож є надія, що тут вдасться досягти певного прогресу. Які ваші думки щодо того, як усе відбуватиметься у п'ятницю?
Я думаю, що буде прогрес, адже це перша зустріч, на якій вони серйозно говоритимуть про це питання віч-на-віч, про цю ситуацію в Україні. І тому, як сказав президент, він збирається подивитися йому в очі, з'ясувати, на якому етапі зараз усе знаходиться, і я думаю, це закладе підґрунтя для чудової другої зустрічі, сподіваюся, між Зеленським, президентом і Путіним. Я вважаю, що це великий крок уперед. Думаю, ми всі хочемо, щоб ці війни закінчилися. Президент за останні шість місяців показав чудові результати у цьому напрямку. Наприклад, допомога у врегулюванні між Азербайджаном і Вірменією, Руандою і Конго. І я вважаю, що це початок чогось хорошого. І саме на це я сподіваюся. Тож побачимо, як усе розвиватиметься. Але я думаю, що це чудовий початок. Наші ресурси викопного палива – це одна з наших найбільших переваг, губернаторе, і я знаю, що ви з цим погодитеся, керуючи чудовим штатом Аляска. І я дивився, ми з Джекі якраз обговорювали це, що саме президент Трамп і його адміністрація зробили для того, щоб дати поштовх розвитку викопного палива, яке знаходиться під землею та під поверхнею в Алясці лише цього року, зокрема відкриття нових територій для видобутку викопного палива, наприклад, Арктичний національний заповідник дикої природи. Це лише один із прикладів для отримання дозволів і розвитку. Чи можете ви назвати конкретну цифру, який символ чи послання це потенційно несе Путіну та російській делегації, коли вони там присутні? Ми енергетична держава, Сполучені Штати і Аляска частина цього. І завдяки президенту Трампу це було неймовірно захопливо і вражаюче, те, що він робить для штату Аляска. Він дозволяв нам робити те, що ми повинні робити в результаті державності. Ставши державою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, ми мали виробляти багато енергії. Ми повинні розвивати наші ресурси. Саме це і робить президент.
М.
Ми єдиний штат, який має виконавчий указ зробити це. І тому ми раді нашому газопроводу, нашому нафтовому відродженню на схилі, нашим критично важливим мінералам, нашим рідкісним землям, і все це результат нової адміністрації та президента, е, президента Трампа. Тому ми дуже вдячні.
Так.
Ми раді його приймати. Ми вважаємо його другом Аляски і з нетерпінням чекаємо на співпрацю з ним ще три з половиною роки. Чудово.
Ну, попередня адміністрація та президент були вороже налаштовані до індустрії викопного палива, і це було дуже очевидно. М, просто за ту хвилину, що у нас залишилося, знаєте, я думаю, що президент Трамп дуже майстерно використав енергетику як спосіб загнати Путіна в певний кут. Особливо з тим останнім кроком, коли він сказав Індії: «Гей, якщо ви купуватимете їхню російську нафту, отримаєте двадцять п'ять відсотків мито». Вони мають добре подумати, перш ніж це робити. Саме доходи від нафти дозволили їм фінансувати війну зі свого боку.
Саме так, і я думаю, що він веде подібну розмову із Китаєм також. Тож, ем, якщо буде, якщо буде, так би мовити, серйозний удар по здатності Путіна постачати нафту до Китаю та Індії, я думаю, ми зможемо швидко вирішити цю війну. І, сподіваюся, це буде рішення, з яким усі сторони зможуть жити. Губернаторе Майк Данліві, радий вас бачити. Дуже вам дякую.
Далі у програмі.
Дякую.
Сенатор Ліндсі Грем розкриває, чого насправді прагне Дональд Трамп від зустрічі з Володимиром Путіним на Алясці. Від амбітних економічних угод і мінеральних ресурсів України до плану, який, за його словами, має назавжди зупинити російську агресію. І все це під соусом «мир через силу».
Гаразд. П'ятниця – важливий день, але президент мав рацію. Він сказав, що він, він думає, що за дві хвилини зрозуміє, чи зможе розпізнати Путіна. Так, все залежатиме від Зеленського. Все залежатиме від Європи. Я думаю, що Є В Р, Європа відмовилася від своєї відповідальності. Джо Байден був надто готовий вести так проксі-війну від імені Європи і платити за це. Трамп наполягає, щоб вони купували зброю у нас, зовсім інше. Так, іде філософія, що відбувається, а як ми визначаємо успіх?
Ну, я думаю, що ми хочемо переконатися, що не буде третього вторгнення, що президент Трамп не лише поклав край війні зараз, а й поклав край їй назавжди. Слово, яке я б дав президенту Трампу, не робіть того, що робили Байден та Обама. Дайте Путіну зрозуміти, що ви тут не для того, щоб принижувати Росію, ви тут, ви там, щоб покласти край війні, буде обмін територіями. Україна не зможе вигнати кожного російського солдата, а Росія не візьме Київ. Час цій війні закінчитися гідно та справедливо. А якою виглядала б хороша угода? Продовжувати допомагати українській армії, продавати зброю Європі, щоб допомогти Україні. Це добре для нашої економіки і це форма стримування. Президент Трамп домовився про угоду на сотні мільярдів доларів, понад трильйон доларів на видобуток критично важливих мінералів в Україні. Ми отримаємо половину цього. Створити американські бізнес-інтереси в Україні. Це теж форма стримування. Нехай європейці гарантують безпеку України, і якщо Путін знову вторгнеться, він воюватиме з коаліцією охочих, а не лише з Україною.
І такий хлопець, як я, теж може допомогти. Я створю попередньо інвазійні санкції, які розчавлять Росію, якщо буде третє вторгнення. Усе це разом запобігло б третій ухильній вторгненню. Це завершило б війну гідно та справедливо. І Китай спостерігає. Я не можу уявити кращої людини на планеті, яку можна посадити в одну кімнату з Путіним, ніж Трампа. У нього є стосунки з президентом Путіним, і це добре. Але причина, чому Путін у Алясці, полягає в тому, що президент Трамп оголосив, що продаватиме зброю Європі, щоб допомогти Україні, і це налякало Путіна. Але він ввів п'ятдесят відсотків тариф, президент Трамп, на Індію за купівлю російської нафти. Він обрав п'ятдесят відсотків тариф на Індію, другого за величиною покупця російської нафти, яка підтримує воєнну машину в Росії. Ось чому Путін їде на Аляску. Мир через силу.
Додайте до цього, я маю на увазі, що в рамках цієї торговельної угоди з Європейським Союзом вони збираються витратити трильйон доларів на нашу енергію, і це скоротить фінансування для Е, військова машина Путіна.
Так.
Це ще один важливий фактор. Ти правий, п'ятдесят відсотків тарифи на Індію. Це фактор. Продавати зброю, а не дарувати її, як це робив Джо, це теж фактор. І також будувати відносини.
Амінь.
У довгостроковій перспективі це в найкращих інтересах України. Знаєш, він, як завжди, успадкував безлад. І, знаєш, відсутність вічної війни була б хорошою для всіх. Сенаторе, дякую.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.